Гарні деньки зараз стоять 12:30 дня. Ну так тепленько, так гарно. Я перевісила сюди цю пітуню, тому що там їй, ну, прохолодно, воно там тінь. Ну, подивіться на ці квіти. Невже скажеш, що це уже сьогодні 18 вересня. Жах, просто жах. Життя йде. Життя йде, і ніхто не хоче холоду, ніхто. А мама витащила собаку. Я зараз знову їду в город, то мені там треба. Витащила собаку, ділає операцію. Коротше, поламався замок. А воно ж тут напхане, бачите, який мусор. І вона каже, я зараз на горище візьму замочок і сюди його вошью. Я кажу, та так просто зашию, а потім, коли будемо стирати оцей верх, ми його праємо. Це цій собаці більше, ніж Сашуні років. Тому вона для нас дорога. Сашунечка малесенька тут лежала. У мене є відео, фоточки. І, ну, не знаю, що вона робить. Вона думала, що сьогодні свято, а свято завтра релігійне, то вона оце шиє. Так, піду, бо Дімка закрив. Боже, я не можу в оцих штанах ходити. Люди добрі, дивіться, дивіться, що робиться. Ви бачите? Так, вроді і не схудла, я вам вже показувала. А це, ну, наче я оділа штани чужі, не свої, а чужі. Це, звичайно, добре, що ти трішки схуд, але якось незвично. Я привикла, що все як на барабані було. Так, а де ж наші ключі? Мам, ти на горищі. А ти мені не... Ну, ладно. Ти мені не можеш кинути ключі? Бо я вже буду... Ключі мені можеш кинути? Давай, бо я буду вже їхати. Тільки обережно. А що там мазю? Ти мазала з утра ногу?
Ага, оце помазала, перекисю промила і мазю намазала, і навіть на ранку положила трошки.
Правильно, ну і як воно після вчорашнього?
Та й Нічого не болить, а потім я...
Ще нічого не Ні, нічого не понятно просто, да? Давай, не підходь. Кидай сюди, не підходь до кінця. Кидай, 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 кидай. Все.
Слышиш, а тьоті Фіні заказав, то, що врач виписав якусь на Д букву, Саша заказував кудись.
Ну, це таке ж разне.
Ну, вона каже, у неї там вроді то присиха, а дуже чешеться, де почухає, туди вода в неї біжить.
Боже, кожного свої проблеми. Господи, в тьоті Фені одна проблема. Та не надо, я закрию, сиди, ти що? Тільки не грохнись. Придумала. Злазить для того, щоб закрити. Я сама закрию. Ти ж там щось робиш. Осторожно там. Ну, це нормально. <laughs> От ж. Женщина-паук, женщина-метеор. Все хочеться їй Кругом зробити. Все, сьогодні зняли ми груші свої нещасні 10. Я кажу, дякую тобі, грушка. Ми так не додивилися, половинка тебе пропала, але я думаю, на наступний рік буде толок. І сьогодні Саша прийде з роботи, я не стала рвати, тому що була волога. Сьогодні ми обірвемо свої яблуки. Теж дякувати яблуні за те, що з врожаєм, і ми можемо смакувати яблучки. Всьому дякувати. І бурячку дякувати, який гарний. Дивіться, як плющ гарно поліз по цій. Хлопці мені зробили. Ой, молодці. Хто керував? Алла керувала. А петрушка? Такої петрушки у нас зроду не було. Тобто в цьому місті потрібно садити зелень. Але я посадила щавель. Он дивіться. Ой, худе да тонке яке. Страшне. Нічого, я тут хосту винесу сюди під оцю весною. Дай Боже, щоб дожити до весни, а там буде робота. Ой, ти гляньте. Вона прийшла все одно. Все одно прийшла. Я тільки ворота відкрила, вона вже прийшла. Каже, я прийшла, там жарко, я подихаю. Кажу, ну давай, шапочку сьогодні оділа. Каже, еле знайшла. Ви знаєте, ми вже, оце як Діма прийшов із курорта, і весь час ми вже користуємося цими пасками безпеки. Знаєте, ми в собі якось перебороли це, що це потрібно не міліції, а це потрібно нам. Тому ми одягаємо ці паски і їздимо. Пока, <laughs> давай. Фух, гарна погода сьогодні, ну прямо така гарна погода, що сказати. Ну що, мої гібіскуси щось в'януть, але нічого, вечором ще полью їх. А як у вас там погода? Я думаю, що гарна, да? Сьогодні дивилася в інстаграмі, у нас є така програма, ну, такий блогер, Хуйовий Кременчук називається. І там от писали возле Халманюка, там, де ті прапори я вам показувала. Там так, воно, світофор, і ти звертаєш направо, вроді би там нема такої, знаєте, якихось реверансів, але стоїть поліція і штрафує, хто не вмикає ну, сигнал поворота. Я кажу, зараз, я навіть коментар написала, зараз малейші. От зараз я тут повертаю, але я просто тут я їду, тут нема машин, теж потрібно, будь-які зміни в русі потрібно показувати поворотникам. І штрафи прилічні вони виписують, тому я ж кажу, що 340 гривень у нас же ж як тільки жарений петух в попочку клюне, то тоді ми щось робимо. Хватить, я 340 гривень заплатила, то <laughs> хоч і не за себе. Оце теж неправильно, правильно? На кого машина записана, той за все відповідає. Так мій чоловік так і сказав. Боже, як поставили мусор, що прямо не виїдеш тут аж почти на дорогу.
Оці второстепенні тут дороги так може вискочити, то на мопеді, то ще на чомусь. Ой, як не хочеться холоду, я не нию, я не нию, я просто кажу. Боже, встав, нічого не одягаючи, якісь шортики, якусь маєчку і все. А то ж, що на ноги, що на голову, що на задницю, на все. Ой-ой-ой-ой, ну нічого. Дай Боже, щоб ця зима переживемо. Сьогодні трішки було у нас спекотно вночі. Але нічого, дякувати нашим воїнам. Вони що роблять? Вони зараз тактику змінили. Хочуть у нас все вивідати, де що. Те, що ви ще думаєте, ми вже наше ЗСУ і наш Залужний давно вже викакав. Так що давайте. Ой, мечтать не вредно. І бачите, опять, балакаєш про щось інше, все одно воно виходить на один і той ж, на одну і ту ж розмову. Так, все. Нам не жить печалі. Їду по справах. Сьогодні я в городі і вирішила зайти в старе-старе таке приміщення. Це будинок торгівлі, дом торговлі по-старому. Тут 1000 лет не була, але тут, так, 37, 50, але тут на третьому поверсі, <laughs> дивіться, як спить собака, є відділ, де продають батарейки, тому що у нас ті ключі нові зовсім, вони лежать в шкафу, а ті, якими ми користуємося, я дуже вже боюся, що там сяде батарейка, тому потрібно купити нову батарейку. І це в нас в цьому дом торговлі. Боже, стільки цим перилам, стільки людей тут бралося руками, ходили за дефіцитами, які були. Це просто страшно подумати, які тут черги стояли. Ой, а зараз нікого нема. Дивіться, які гарні тільки надписи. Третій поверх, салон жіночого одягу, меблі. Ну, так, трішки його окультурили, звичайно. Але все оце. Скільки воно людей бачило і оці сходи теж. Так тихо в магазині. Фух, аж захекалася Аллочка. Так, воно було зліва, я знаю. Це відео, можливо, вже його і нема. Фу, та ні, он щось є. В третьому поверсі вони вже дуже давно, ці хлопці. Тут є все. По місту ніде не знайдете, а тут все є. І для антен, і для телевізорів, і все, що хочеш.
Не все.
Не все. Ну, те, що мені, бачите, я ось прийшла, чоловік мені каже, я не знаю, як там відкривати. Ось чоловік зараз відкриє, все буде.
Ну да, вже 50 гривень буде коштувати.
Слабий. Ну, добре, добре.
А то, не дай Бог, за це.
Сейчас, підожди.
Так, ви мені поставите туди, да? Добре, добре, бачите? Це людина спеціально зробила, а то мій чоловік каже, та ну я ж не знаю. Зато я знаю, заїхала, зробила, да і все. В магазині є, тут, мабуть, вибралися відділ, а так, дивіться, і народний одяг, і матраси, і меблі, і що ви бажаєте? Це на третьому поверсі, на другому укриття он є, спортивні товари, кроваті, все, що бажаєте. А ну цікаво, скільки кровать така, знаєте, коштує. Я вже поглядаю, щоб собі кровать поміняти. Диван ось, 10 тисяч. Широкий такий, 12 тисяч. Ні, я брешу, це, мабуть, меблі в кредит. Ні, 12 500, ні, нічого не брешу. 12 500, дивіться, який диванчик гарний. Так, ну мені дивани не потрібні, я подивлюся на кровать. Ну, це дуже велика. 16 тисяч, дивіться, яка кроватка. Ну, це ж без матраса, я так розумію. З матрасом, да? О, ну це для Ковальчука мала. Отаку б я. Дивіться, 14 850, да? Класна кровать така. Широченька. А ну матрасик сядемо. Ой, гарний такий тугенький. А ця 14 500 напроти мене, ну вона маленька, вона полуторна, мабуть. Ну тут мені дуже подобається. Оця ж, тут дуже зависоке. Гарна оця, так? Ну, я вам скажу, що у нас на квартирі була така велюрова. Треба купувати, і це велюрове, треба купувати, щоб воно було таке, знаєте, тому що дуже від голови швидко замазується. 14 800, буду знати. Гляньте, ліжко почти 3 тисячі, це ж кровать. А тут можна всередину і білизну, да? І у всіх так. О, бачите, як гарно. А скажіть, на замовлення ж можна зробити, що замість цього велюру поставлять там, наприклад, ні?
Не только то, что в зале.
Ага, не можна зробити. Я зрозуміла. Бачите?
Вы другий цвет?
Ні, не цвіт, не велюр, а хоча б дермантин, щоб не затиралося. А це що? А ось бачите, який тут такий він, оце гарна тканина тут. Оце таку тканину поставити, не дермантин, а воно щось таке, ну, твердіше.
Завтра будем еще товар должны получать, заходить.
Да? Дякую, це я так зайшла подивитися. Ну, я думала чомусь, що дивани, я там дивилась, що дорожче. Це 12 тисяч здоровий, здоровий такий диван. Гарний. Полочки, сідушки. Ну, нам по ширині не проходить. Комод 5200. Так, ідемте, у мене така ностальгія тут. Не знаю, чомусь в цьому там торговлі. Я тут раз в 5 років буваю, але я як пам'ятаю, як сирійські товари у нас були, та вся Україна знає, які тут черги стояли. Боже, сирійська оця парча, оці жвачки. Ой, Боже, які ми черги тут вистоювали. І це на оцьому ось Поверсі справа було перев'язано, і така очередь, там ото брали ті надо, не надо, все одно купували, <laughs> я не знаю навіщо, але купували. Тут, бачите, і годинники, і хутра, і все, що ти хочеш. І не хочеш теж. Ботинки. Тут взуття дуже давно. Бачите, тут переробили ці сходи, більш нові такі габрові зробили. Так, ну я задоволена. Бачиш, він включив такий в нього малесенький такий діодик. Він ввімкнув і каже, да, вже вона слабовата, вона працює, але дуже слабовата. Так що я, як кажуть, а то так вийшов, десь їдеш по трасі, вийшов в туалет, заходиш, чуть-чуть-чуть, все, в машину не попадеш. Я до цього, знаєте, якось відношуся дуже серйозно, я чомусь цього весь час боюся. А чоловік мій не боїться, не знаю, мабуть, через вікно вліз, чи як. Тут Ватсон у нас хімія, ну а тут все таке, не буде тут сюди йти, тому що мені, ну чого лазити по магазину, сміття носить, якщо мені там нічого не потрібно, правда? Я теж так вважаю. Ось, видите, Глово, яка це доставка. Да, на мопедики можна все возити, це можна все возити. Але знову таки мопедик. Купіть мопедик Дімі. А я вважаю, що як він ось заробить гроші, та купить собі хоч мопедик, мені його гроші не треба, я йому даю кожен день і купую цигарки на воду, на якісь на проїзд і тормозок. Це мій обов'язок. А він як заробить, хай на свої гроші купує, що хоче. І дивіться, я зараз іду мимо KFC, і щось мене сюди не повертає зовсім, зовсім. Тому що, о, закрили. А, це ж повітряна тривога. Вони з перших днів його просто, вони тут не мили, вони його захезали, просто захезали. Все було так гарно. Подивіться, лавочки можна помити, а столики. Потрібно, щоб виходили і прибирали. Можливо, нема людей, я не знаю, я маю на увазі обслуговуючі там, прибиральниць. Але з перших днів такі черги стояли, як тільки відкрили, тут неважливо. А потім через 3 дні я приходжу, нікого нема. Нікого нема зовсім. Подивіться на вікна. Та в Києві там все блистить, все. Все потерто, все почищене, як в Макдональдсі, там же чистота взагалі. А тут просто пустили все. Ось бургери, дивіться, 105, 130, double chicken 125, 200, різна, різна вага. Курка, нагетси, 6 нагетсів 75, 9, 110, 20. А ну, соковиті ніжки, ні, я не хочу. Гострі крильця, дивіться, 3 крила, 3, 70 гривень, 5 крилиць 115, 8 крилиць 170. Що таке 5 крилиць? Це для мене? Це ж не 5, а це частинки з крила, тобто плече, там ще щось. Але трошки ціна знизилася. Було тоді, а ну, стріпси скільки? 125 стріпсів, крильця 5, 115, було 145. Доставляємо з Глово, бачите, вон.
Так що я ж кажу, що там, де було раніше ательє, отам, я дуже давно тут не була в цьому провулку. Тут у нас був, це все дом торговлі йде. Тут у нас був таке, знаєте, кафе, дискотека. Тепер тут теж кафе якесь, більярдний клуб тут і якийсь вітерець. А далі, де було Секрет, он, бачите, там поруч, там було ательє. Маріна працювала, вона уїхала в Ізраїль. І таке воно стареньке приміщення. А там зараз кафан зробили. Кафан у нас дуже-дуже такий, знаєте, розповсюджена, як кажуть, сіть, там кава, там їжа, там все. А ото далі там я навіть не знаю, що там уже тупик далі. А що це повибудовували? Я думаю, що це якесь помешкання. А ну-ка. Ох, як відкриває гарно. <laughs> А подивіться, які в нас гарні рослинки ростуть. Це якась вишня. А, ні, це, мабуть, магнолія, але схоже на вишню. Бачите, яка краса. Так, що, поїхали додому.